В короткій формі викладіть трактати. Відносну відстань, довжину. Чи складно роль себе самого грати? Глибокий зміст веде на мілину. Слова відмінні і вода прозора. Куди не глянь, усюди видно дно. Хребет – надійна і міцна опора, а безхребетним все одно. Пусті сторінки хочуть не чорнила, графітні підточили олівці. В трактатах правда, в правді сила. Це все у стержня на кінці. Обмеження у просторі і часі. На дні видніється пісок. Там пишуть, щоб не бути у запасі, за кроком кожним має бути крок.